Ми багато разів говорили з вами про котів та собак. Ну що ж, настав час поговорити про гризунів. Яких гризунів можна тримати вдома? По-перше, звісно, це хом'яки. Це найрозповсюдженіші домашні улюбленці. Вони достатньо маленькі та активні та не займають багато місця. Найчастіше в домашніх умовах тримають сирійських хом'ячків. Вони одиночки, тому їх не тримають в парах. Як не дивно, але щури. Домашні щури дуже сильно розумні, соціальні та дуже лагідні тварини. Вони дуже легко навчаються та дуже сильно полюбляють проводити час з господарем. Частіше за все пацюки живуть в парах. Однак щурам потрібно достатньо багато вільного місця та багато спілкування. Морська свинка, вона дуже лагідна та дружелюбна. Вони дуже сильно полюбляють компанії. Їм, звичайно, потрібно набагато більше простору, ніж хом'ячкам. А також бажано, щоб морська свинка жила в групі або парою. А якщо у вас є гризунчик, хом'ячок, або морська свинка, або навіть щур, пишіть про це в коментарях.